Долучаємо до нашого ефіру Олексія Кучеренка, народного депутата України, першого заступника голови парламентського комітету з енергетики та житлово-комунальних послуг. Отже, пане Олексію, добрий день.
Вітаю, добрий день, слава.
Героям слава! Хотів поцікавитися у вас стосовно того, що почала Україна експорт електроенергії в Молдову, далі Словаччина і Польща. Наскільки успішно це відбувається, який у нас зараз профіцит, якими каналами ми постачаємо електроенергію до, до Молдови, а потім і до країн Європейського Союзу?
Дивіться, в першу чергу хочу розвіяти один міф.
Ага.
Ситуація в енергет... в енергетиці не така чудова, як її зараз намагаються певні чиновники, міністри, депутати розповісти. Ми перемогли, ми встояли, все чудово у нас. Та ні, не все чудово. Зрозуміло, а, що, безумовно, техні... враження були дуже серйозні і має бути дуже серйозна модернізація її, ремонтні роботи зроблені. Але друге, в енергетиці накопичилися фінансові величезні проблеми. Заборгували генеруючі компанії за вугілля, за газ, підрядникам своїм заборгували і так далі, і тому подібне. Тому чому експорт вкрай нам цікавий сьогодні? Тому що за рахунок експорту можна додатковий грошовий потік пустити на енергетику, на енергетичні ринки, на енергокомпанії України для того, щоб вони краще підготувалися до зими. Жиру, так би мовити, накопили за, за цей період. Два місяці воно самовно є для того, щоб наші компанії, поки буде профіцит цей, щоб вони могли до отей зайвої електроенергії профіцитну дійсно експортувати за непоганою ціною, яка склалася сьогодні в європейській країні. Бо потім підуть ремонти атомних станцій, потім буде літнє споживання на кондиціонери і так далі і тому подібне. І тому це вікно можливості два місяці, його треба використати. використати. Але, на превеликий жаль, не все професійно спрацював уряд, і, наприклад, поки що можливо це робити тільки в напрямку Польщі сімдесят п'ять мегаватт-годин і е, Молдови чотириста п'ятдесят мегаватт-годин, але там ціна нижча. В Молдову нема особливого смислу, розумієте? Бо там ціна нижча, ніж в Україні, то, то тільки зайву електроенергію, якщо вона не потрібна в Україні. А от Словаччина, Румунія і Угорщина поки що не домовилися своєчасно наші чиновники і керівництво Укренерго. Там є такі процедурні моменти, і для нас вони зачинені, на превеликий жаль. А там би наші енергетики могли би більш вигідно для себе продавати, експортувати електроенергію. Тобто тут аплодувати і кричати «Ура!» я точно не буду. Як завжди, непогана ідея, але не допрацювали, своєчасно цього не зробили, і ми втрачаємо час. А це все взимку буде нам аукатися, розумієте? Недофінансування, безумовно, буде відображатися на надійності енергосистеми, на енергобезпеці України.
І ще одне хотів запитати стосовно Угорщини. Ви в тому списку яких країн, які би ми мали експортувати електроенергію, вказали Угорщину, але сьогодні ми бачимо, що Петер Сіярто полетів до Російської Федерації домовлятися про газ, нафту та ядерне паливо.
Так.
Чи можемо ми домовлятися про постачання електроенергії з Угорщиною, якщо вона розвертається до нас спиною і їде до Російської Федерації?
Ну, дивіться, це ж непросте питання. Я розумію, наскільки в нас, ну не тільки в нас, Євросоюзу сьогодні дуже складні стосунки з Угорщиною, і я бачу там певні тенденції, починають говорити, що якщо угорцям не подобається Євросоюз, то хай вони відокремлюються, хай виходять. Бо ви ж бачите, вони йдуть постійно всупереч політиці Євросоюзу, вони претендують на якісь свої особливі стосунки з Російською Федерацією, вони давно вже в цих особливих. Безумовно, розплата за втрату суверенітету – це спеціальна ціна на газ, е, якою спеціальна ціна на, на, на нафту, як, ну, про яку вони домовляються. Тобто ми бачимо, що угорці забули про п'ятдесят шостий рік, коли радянські танки були там на вулицях Будапешта і задавили це повстання, та інше. Вони сьогодні за е, енергоносії, вони готові забути, вони готові вважати Путіна е, ну, якоюсь, вибачте, чудовою е, людиною, партнером, партнером. Як на мене, то це просто, ну, зайве свідчення, що не все просто в Євросоюзі. І зараз Євросоюзу треба дуже ретельно працювати над власною єдністю, особливо після візиту Макрона е- в Китай. Ми ж бачимо, да?
До Китаю.
Е, да, все ж зрозуміли, да? Оцю тактику, да, як вона там на розкол Євросоюзу. І в цій ситуації, безумовно, ми маємо бути послідовними, але формально Угорщина і енергосистема Угорщини член єдиної енергосистеми е, Європи і ЕНЦО Є, тому формально, ну, ми, то, ми, ми не з ними торгуємо, розумієте? Ми постачаємо в енергосистему європейців. То це інша категорія, я би тут політику зайву, ну, не додавав на, на сьогодні.
Що ж,
Це єдина європейська система.
добре, тоді на цьому поставимо крапочку і дякую вам, що долучилися, дякую, що знайшли час, дякую за роз'яснення.
Дякую вам.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови парламентського комітету з енергетики та житлово-комунальних послуг. І